Кокован в перекладі з французької – це півень в вині. Півня знайти складно, тому беремо звичайну курицю. Опис рецепту ви знайдете під цим відео. Для страви потрібен один кілограм курячих стегон або гомілок. сто двадцять грамів бекону нарізаємо смужками. двісті п'ятдесят грамів печериць нарізаємо на дві, чотири, шість частин в залежності від розміру грибів. сімдесят грамів цибулі шалот нарізаємо вздовж. Подрібнюємо три-чотири зубчика часнику. Розігріваємо сковорідку і додаємо одну столову ложку вершкового масла, а потім бекон. Обсмажуємо до золотавого кольору і перекладаємо в каструлю, в якій будемо готувати кокован. В сковорідку додаємо трішки вершкового масла та обсмажуємо частину куриці з обох боків до золотавої скоринки. Перекладуємо в кастрюлю і смажимо решту м'яса. Курицю в кастрюлі солимо та перчимо. Тепер обсмажуємо в сковорідці печериці дві-три хвилинки і їх теж перекладуємо в кастрюлю. Обсмажуємо в сковорідці цибулю до золотавості. Додаємо часник. Перекладаємо все у кастрюлю.
Якщо у вас є свіжий тим'ян, супер, кладемо дві-три гілочки. Якщо ні, то дрібка дві сухого. Додаємо одну моркву та стебло селери, нарізаних на дві-три частини. Наливаємо триста п'ятдесят мілілітрів червоного сухого вина, двісті мілілітрів курячого бульйону або просто води і доводимо до кипіння. Духовку заздалегідь прогріваємо до ста вісімдесяти градусів, страву накриваємо кришкою та готуємо сорок хвилин у духовці. Тим часом приготуємо соус ру, яким будемо загущувати соус з курицею. Для цього ретельно змішуємо тридцять грам м'якого вершкового масла та тридцять грам борошна. Страва майже готова. Дістаємо моркву та селеру, додаємо соус ру, кастрюлю накриваємо кришкою та варимо на маленькому вогні десять хвилин до загущування соусу. Кокован – це дуже смачно, я вам гарантую. Тож готуйте та смакуйте!